Всім привіт, ви на каналі Anna likeTV. Сьогодні з нами Віка. Ми в Порт Сіті катаємося на сігвеях, як ви вже замітили. От Віки сігвей, у мене сігвей. От я їду по фішках. Я ним кататися вмію. У мене, можливо, буде сігвей. Коротше, поїхали, ми трошки більше розганяємося. Набираємо скорость. Брум-брум. Я люблю ним буксувати вот так. А, сильно труситься. Віка.
А мені прикольно, кстати, задом катається.
Да?
Да.
Віку, тримай камеру, я теж хочу попробувати показати людям. <laughs> Тримай. Детка, тримай.
Аня, я ще хвильками. Ой, я случайно розвернулася, в мене не їде.
Я хвильками упала.
Ой, извиняй.
Ай. Дай камеру. Бочк. Коротше, дивимося, як катається Віка.
Знаєш, як я одразу отак от робити?
Да, так я теж люблю. Віка, покрутись, ну я трошки від'їду. Віка, покрутись. Все, а тепер проїдь хвилькою. Задом. Задом хвильку, кстати, кататься не задание не из легких. Ну что, поехали. Ай! Поехали дальше.
Давай, я
Открывай. Себе ще тоже. Там пау. Не, не, не пау.
Мене нога поїхала.
Віка злізла з сігвея. Встала, поехали.
Кстати, а чуєш? А в цього Янчука важче ставати, бо в нього він зразу їде, а тут ні. Куди ти на мене їдеш? Блін, надо ногу поміняти. Хоп. Стою. Та поїхали нормально, ми якось повільно катаємось. Короче, поехали. Знаєш, Аня, мене виходить так, що я сама по собі щось розганяюсь. Я вже привикла розганятися. Бо в Янчі можна, бо в Стаса можна розганятися, а тут не можна.
Давай.
На.
Народ, вибачте. Коротше, вот так ми катаємося. Шукаєте другу частину.
Та ну, дальше.
Давай другу частину, у мене на флешці камери кінчається пам'ять, зараз щось удалим. Зараз щось викинемо, наверное, в YouTube. І ви бачите це відео і наступне. Шукайте другу частину.
Скільки знімати?
Коротше, пока, шукайте другу частину.